Доброго дня, шановні телеглядачі. Настало літо, і багато рибалок відводять душу хто як і хто де. Сьогодні я розповім вам про людину, якого цікаво слухати, і йому є що розповісти нащадкам. Борис Походенко, мешканець селища Савинці, що на Ізюмщині, ділиться зі мною своїм досвідом. Оце рибинка получилася.
Да ти що?
Да.
А як же його безболезненно?
Окуньок, да?
Окуньок, о, Красавець.
Окуньок. О, а ну ж покажи його так.
Во всьому ракурсі.
Да. От, бач, як по заказу.
Да. Я знав, куди йти. Я тут окунів таких було тягав. А я ж тобі кажу, що 60 років з лишнім це було навіть більше. 57-й так рік, оце прийду, і тут аж плотинку робили там невелико коло куща, верболіз був, ми там і раки драли. Я вже пацаном був, вже плавати вмів в 57-му, 58-му році. Ага. Так тут сомиків було тьма. Я коли то 83 штуки впіймав. <laughs> Ну, невеликий, ну я пацан же був, я їх брав, лиш би принести, щоб не було що то поїсти. Воно ж не сильно широко було із їдою. Що мама не наварить там борща, там картошину бросить чи капустину, ото і все, весь і обід. І ото ми підемо, каже Борис, не ходи на рибалку, утонеш. <laughs> Ну ти наловиш, ну і що далі? Отих карасів. А тут жива природа, а там що то, закрито все.
Часто ходиш оце на рибалку?
Як робити нічого, на городі нічого робити. У мене там і город такий, я теж я скажу сину. От дивись, бачиш, що це?
О,
А? Ти засняв?
засняв, а як же?
Ну,
І є. Це ж він рішив війти в історію, окунець цей.
Да. Та може і я.
І ти разом з ним. Отак і буде діло.
Ага. Оце не треба даром, а я ж прикормив, отам взяв горошку бросив.
А, ну да, там же себельок зібрався, а возле нього окуньок.
Це, да, це любе їсти, так як і ми.
А всі ж люблять їсти.
Це вже старий.
І все, не буде клювати. Твоя мрія.
Сейчас, щоб війна швидше закінчилася, Господи.
Мрія одна.
Одна побіда наша, побіда України, щоб вона незалежна була. Оце саме головне. Щоб не була вона колонією Російської імперії.
Так.
Воно ж це ж Російська імперія, це не Те, що думали, що Совєтський Союз там буде, нічого возрождення не буде. Колоніальна буде країна та і все. Будуть вижимати все з неї і нічого не будуть давати. Буде ще хуже набагато, чим було. Хоча й тоді не сладко було, жили, ну, а все одно жили. Люди образовання получали, училися де захочуть, по своїм способностям. А зараз оце діти, онуки, зараз вже онуки, вже мене онук один 25, так я ж женився у 30 років, 29 почти.
Щоб ти зараз молоді поки сказав.
Колись молоді.
Молоді, так.
Цініть свою батьківщину, нікуди не уїжджайте, ні в яку страну, ні в Європу, нікуди. Там нас не чекають. Ну, діватися їм просто. Оставайтесь, любіть свою землю. У нас саме чарівне. І кохайте свою землю. Бережіть її, не оставляйте оце, пішли на рибалку. Забирайте. Я онуків своїх учив. Дедушка, ага, оце вони коли то приїжджали, у мене, я ж кажу, 25 років вже старшому, а тим по 16, по 12, 13 оце буде скоро. Оце пішло, зараз я витягну, дивись. Ти хочеш? А, ні, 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 ні. Ні, ні, не зірвався, це я дав йому спокійно дати.
Зірвався. Рано.
Ні, рана наша обща війна. А це не. Я зрозумів, то я вже в шутку превратив нашу.
Вон їде, поїхав.
От дивися, ось ще зараз пішло, я ж прикормив. Ну, це стебельок. А ну, стебельок іди. А ну, он, бачиш, ото, ну, то лихо таке воно в мене.
Вон скинулася. То настояща рибина. Україна понад усе, ми переможемо.